Всім привіт, мої підписники. Ви знаєте що? Я вам щось хочу показати. Я віддихав тата і їздив по замках. Во, перший магнітик, другий магнітик. Це вже інший замок. Це вже інший замок. І ще один замок. І фотографія. Так. Я хочу ще одне вам показати. Це є ой, мікрофон. Мені його купив тато. І давайте ми вже перейдемо до головного. Сьогодні ми будемо читати оповідання, називається «Прощена грішниця». Один фарисей на ім'я Симон запросив Ісуса на обід. Про це довідалася жінка, що мешкала в тому ж місті. Вона була грішницею. Жінка взяла алебастрову пляшечку з дорогими пахощами, миром і прийшла додому фарисея. Припавши до ніг Ісуса, вона, плачучи, почала цілувати їх і змащувати миром. Господар дому подумав: якби Ісус був пророком, то напевно знав би, яка жінка його торкнеться. Тієї ж миті Ісус звернувся до нього. «Симоне, я маю щось тобі сказати». «Я слухаю, учителю», відповів той. В одного вірителя були два боржники. Один був винний 500 динарів, а другий 50, але обидва не мали чим сплатити, і він простив їм обом їхні борги. Тепер скажіть, Який з двох боржників більше любитиме його? Напевно, той, у якому він простив більший борг, відповів Симон. Правильно, підтвердив Ісус і сказав йому на жінку: коли я прийшов до тебе, ти мені ноги водою не обмив, а вона обмила їх слізьми і витерла волосся. Ти не поцілував мене при зустрічі, а вона весь час цілує мені ноги. Ти мені голову оливою не намастив, а вона миром намастила мені ноги. Чистенькі гріхи її прощаються, тому що вона виявила велику любов. Тоді Ісус сказав жінці: прощаються тобі твої гріхи. Усі, що сиділи при столі, подумки міркували, хто ж він такий, що навіть гріхи прощає. А Ісус сказав жінці: твоя віра спасла тебе, йди з миром. Йди з миром. Всім па-па, мої підписники.